Тривимірний простір, виражений за допомогою кольору і структури. У Центрі сучасного мистецтва відкрили виставку абстракціонізму «Геометрія кольору». Кожна із понад двох десятків творчих робіт львівського художника Ігоря Соловйова формує у глядача низку чуттєвих вражень за допомогою градації кольорів та розмаїття форм.
Їхньою особливістю є те, що більшість робіт є рельєфними, що можна їх спостерігати під різними кутами і весь час побачити щось нове. От, також основною метою моїх робіт викликати емоцію, тобто не залишити глядача байдужими. Коли є асоціація під певний настрій, тобто щоб ви кожен раз з різним настроєм підходили до роботи і ваш, ваша асоціація змінювалася.
В Івано-Франківську немає знаних художників, які працюють у напрямку абстрактного мистецтва, кажуть фахівці. Тож для місцевих жителів та гостей міста така виставка – унікальна можливість насолодитися абстрактною творчістю.
Вона така на межі мистецтва і дизайну. Ми можемо бачити тут і те, і друге. І чим вона цікава, тим, що людина вийшла в простір, що весь цей, цей кольоровий ефект, він не на площині, а він ще і в просторі. І ну, справді, я би сказав більше навіть, що це до дизайну, тому що ми можемо використати це як оформлення інтер'єру, як якісь стіни, як якісь перегородки. Ну, але мистецтво річ складна, розділити там такий дизайн від мистецтва неможливо.
Одна із творчих робіт художника присвячена Великій війні. Серед різнокольорових квадратів та ліній проглядаються уламки рашистської зброї.
Загальна ідея цієї роботи – це є місто. Тобто це якась алюзія на місто згори. Тобто ми бачимо чотири квартали умовних, тобто це є місто в різних періодах. Тобто яке місто було до вторгнення, і тобто що з ним коїться там в процесі. І фактично це, можна сказати, і незавершений процес, оскільки багато наших міст є взагалі стерті.
Геометрія кольору експонуватиметься у Центрі сучасного мистецтва упродовж двох тижнів. Вікторія Богдан, Руслан Копанчук. Новини на вежі.